Раз вовк тихесенько підкрався. Всім відомо, куди він звик ходить і де він лиха набирався. Та що ж робить, коли на те вже вовк удався, щоб овечок давить? І сей раз він туди ж попхався. Тихесенько кошару обійшов, прислухався, не чуть, мерщій на тин зоп'явся, зиркнув та й охолов. Вівчарики прихорошенько найкращого баранчика взяли та й патрають гуртом. А кунделі мовчать, лежать собі смирненько, неначебто усім їм там, кудлатим гаспидським синам, позакладало, мов не знають, що перед ними виробляють. Дивився вовк, дивився, здихнув та й знов у степ поплівсь, та й каже: де та правда ділась? Яка б тут шарварка зробилась, який би гомін підняли і вівчарі, і кунделі, якби мені таке зробить схотілось. На сей раз приказка здалась, що декому, мовляли, можна, другим зась.